І так, з домашнього завдання перевіряємо за підручником Мерзляка номер чотириста вісімдесят вісім. Так, тут ще зараз. О, люди у нас ще в черзі. І так, дивіться, відрізок С Д діаметр кола з центром в точці О. На колі позначено точку Е, таку, що кут С О Е дорівнює дев'яносто градусів. Так, і потрібно знайти кут Б С. Ну, дивіться, я, це перевірка домашнього завдання, тому я роблю таке схематичне креслення. Значить, маю коло, маю діаметр С Д. Ну, центр кола в точці О. І так мені сказано, що на колі позначено точку Е, таку, що кут С О Е дорівнює дев'яносто градусів. Ось. Так, і нам потрібно довести, що С Е дорівнює Д Е. Тобто рівність хорд. І так, ну, дано ми писати зараз не будемо, зрозуміло, у нас є коло, є з центром в точці О радіуса R, є С Д діаметр, точка Е, яка належить колу, кут С О Е дорівнює дев'яносто градусів, ну і потрібно довести рівність С Е і Д Е. Давайте одразу з доведення тезісно. Так, ну що, в кого вийшло? Костя, зробив Галіза?
Так.
А ну давай, як робив?
Е, ну, ну, те, що щ- спочатку с- що це за умову, потім, що є О висота,
Ну, своїми словами. Так. Угу.
тому е, щ- СО дорівнює О Д як радіус, і звідси ЄО є ще й медіаною, і звідси трикутник СО є рівнобедрений за властивістю рівнобедреного трикутника за ознакою.
За ознакою.
І звідси це є дорівнює Д Е.
Молодець, все правильно. Я б так, я б так само б зробив. По-перше, ми можемо сказати дійсно, що С О дорівнює О Д як радіуси. Ну, ви розумієте, що я основні речі зараз пишу. Отже, Е О медіана за означенням, так, тому що вона сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Після цього у нас кут Е О С, так, Руслан, дорівнює дев'яносто, це теж за умовою, отже, Е О Висота. І це теж за означенням. Ну, якщо медіана співпадає з висотою, то трикутник С Е Д рівнобедрений за ознакою. Ну і звідси маю рівність бічних сторін. Це Е і Е Д. І це за означенням рівнобедреного трикутника. Все. Оце коротко і суть. Гаразд, молодець, Костя. Так, були ще якісь питання? Ну, тоді давайте будемо переходити до класної роботи. І так, дивіться. Минулого разу ми з вами проходили дотичну. Так, ми написали означення, що таке дотичне, ми написали властивість дотичної. Так, радіус, переведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Так, і довели методом від супротивного. Так, наразі давайте подивимось із збірника спочатку. З першого варіанту номер сто дев'яносто два, потім буде все інше. Так, ось наша задача. І так, дивіться, тут малюнок п'ятдесят вісім. Пряма А дотикається коло в точці Б. Потрібно знайти кут А О Б, де точка О – центр кола, якщо відомий кут А Б С шістдесят три градуси. Значить, робимо креслення. Так. Пишемо сходинки, перший варіант, номер сто дев'яносто два. І так, у нас є коло. Так, ну ми можемо просто зробити таке саме креслення, як і на малюночку. Так, є центр, є якась точка дотику. Так. Ось у нас дотична. Так, маємо О Б. Так, ну, десь тут, наприклад, точка А. Сполучаємо хорду.
Ну, ось таким чином. І так, значить, в мене... Так, Лізу ще запустимо. Так, маю О, А, Б, С, пряма А, кут шістдесят три градуси. Так. Ну, поїхали. <clears throat> Так, Ліза Кліментьєва, чує мене?
Так, чую.
І так, поїхали. Маємо яку геометричну фігуру?
Коло.
З центром точки О, радіуса R. Так, пряма А, якою є до цього кола?
А, дотично.
Дотична. Б – це яка точка?
А, Б це е, точка дотику.
Точка дотику. Кут С Б А за умовою.
Е, шістдесят три градуси.
І потрібно знайти. Так, дивимось на питання. Так, А О Б. Ось цей кут. І так, це класична задача. Дивіться, коли в нас буде робота письмова. За темою там коло, властивості кола, дотична, це все буде. Ось там обов'язково буде щось подібне до цього. Тому що це такі стандартні речі, які ми повинні з вами вміти робити. І так, Ліза, поїхали. Значить, спочатку вводимо ось ці три речі. Так? Значить, пишемо. Що пишемо?
А, те, що у нас коло з центром О, радіуса R.
Угу.
Те, що А це дотична, Б точка дотику.
Можете ось так от скорочувати, як я. Т, крапочка дотику. Звідки ми це все знаємо?
За умовою.
Пишемо. Пишемо разом зі мною. Далі, далі давай пригадаємо. Пригадаємо властивість дотичної. Пам'ятаємо, радіус проведений в точку дотику. Під яким кутом він перетинає дотичну, Ліза?
Е, Під е, е, кутом дев'яносто градусів.
Так, тобто я можу сказати, що отже О Б перпендикулярно до прямої А, і це у нас була що?
Е, За властивістю.
Дотичною. За властивістю, так, Маша ще. За властивістю дотичної. Гаразд. Далі можемо зосередитись на ось цьому куті. Так? Значить, спочатку розписуємо аксіому вимірювання кутів. Ну, я вже тут буду писати, тому що там так місця в мене немає. Значить, кут С Б О складається з яких двох кутів, Ліза?
Е, Ц Б О з Ц Б А та А Б О.
Угу. Звідки я це знаю?
За аксіомою вимірювання кутів.
Правильно. Я скорочено пишу. Це вже така річ постійна. За аксіомою вимірювання кутів. Наразі подаю кут, який мені потрібен, тобто кут А Б О. Так, його виражаю. Значить, що я пишу?
Е, А Б О дорівнює е, Ц Б О мінус е, кут Ц Б А.
Значить, далі вводимо. Ну, оскільки ми вже написали, що О Б перпендикулярно до А, то кут С Б О.
Е, Ц Б О дорівнює дев'яносто градусів.
Ну, це можна не пояснювати, це зрозуміло чому. Тому що перпендикулярність ми ввели. Так, а кут С Б А,
Е, Кут Ц Б А дорівнює шістдесят три градуси.
а це ми знаємо.
За умовою.
І тоді підставляємо.
Е, Кут А Б О дорівнює дев'яносто мінус шістдесят три.
Так, двадцять сім градусів.
Буде двадцять сім.
Молодець. Далі. Далі ми описуємо трикутник А О Б. Що ми знаємо про О Б і О А? <clears throat>
Е, Вони однакові як радіуси.
Правильно, значить, ми пишемо, що О Б дорівнює О А як радіуси. Отже, що я можу сказати про трикутник А О Б?
Е, Він рівнобедрений.
Правильно. За.
Е, За означенням.
Правильно. Ще раз, О З Н – це скорочення від означення. Так, а якщо він рівнобедрений, що я можу сказати про кути при основі?
Е, Кути при основі однакові.
Тобто кут О Б А дорівнює якому куту?
Е, Б А О.
Або О А Б. Все правильно.
І тут що спрацювало?
Е, Транзитивність.
Уважно, Ліза. В тебе трикутник рівнобедрений.
А, м, так, властивість рівнобедреного трикутника.
Все правильно. Кути при основі рівні. Ось я позначив їх двома такими хвилястими, так, дужечками. Так, далі. Можете з нового рядка починати, якщо ви от, ну, починаєте якийсь новий там логічний хід, так? То можна з нового рядка, в мене просто місця немає, тому я так пишу. Значить, розглядаємо суму усіх трьох кутів. Так, значить, у нас кут Б О А плюс...
Е, Кут е, е, Б А О. А,
Угу. Так, ну не суттєво, яка літера перша, яка остання, головне, щоб посередині була вершина. Б О А, О Б А, О А Б завжди в сумі кути дають скільки?
сто вісімдесят градусів.
Так, звідки ми це знаємо?
Е, За теоремою. За теоремою о сумі кутів трикутника.
Угу. За теоремою сумі кутів трикутника. Далі ти записала, що в тебе кут О Б А дорівнює куту О А Б. Тобто ось ці два кута, вони рівні. Так? Значить, оскільки ми знайшли кут А Б О, ось цей, от ми його і залишаємо.
Угу.
Тобто ми пишемо, що кут Б О А плюс два кута О Б А або А Б О дорівнює сто вісімдесят градусів. Я зараз буду вже на іншій сторінці писати. Давайте допишіть, будь ласка. Зараз будемо перевертати. Так, і звідси подаємо кут Б О А. Значить, це буде в мене що, якщо я буду подавати?
сто вісімдесят мінус два кута А Б О.
Правильно, і так пишемо. Зараз я це перепишу і покажу. Отже, кут Б О А дорівнює сто вісімдесят мінус два кута А Б О. Кут А Б О в мене двадцять сім. Так, і підставляємо.
Значить, сто вісімдесят мінус два на двадцять сім.
Е,
Так, двадцять сім у нас вийшло там, так? От. Так, ну що, скільки в нас вийде?
е, Вийде п'ятдесят чотири,
Угу. І сто вісімдесят мінус п'ятдесят чотири.
а сто двадцять шість.
Ну і все. Так. Маю відповідь, що кут Б О А дорівнює сто двадцять шість градусів. Так, які є питання по цій задачі? Гаразд. Переходимо до наступної. І так, дивіться, що нам потрібно опрацювати. Пишемо теорема. У дужечках. Властивість відрізків дотичних. Властивість відрізків дотичних. Так, давайте швиденько, хто є, кого немає. Болтянська. Настя. Не чую. Батан. Білокам'янський.
Є.
Бацеля. Жень.
Є.
О, все, почув Жень. Так, Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Єлісієнок.
Є.
Захарчук. Карін. Так, Клементьєва є. Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Так, Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рожко. Сар немає. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Гаразд. Так, поїхали далі. І так пишемо формулювання. Відрізки дотичних. Відрізки дотичних.
Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні. І так, робимо коло. Так, маю деяку точку. Маю дотичну. Маю тут. Ось одна дотична, ось інша. І точки дотику. Ось так намалювали коло з центром в точці О. Нехай є точка N поза колом, з якої проведені дотичні Н А і Н Б, де А і Б точки дотику. І так, пишемо дано коло з центром в точці О радіуса R. Н А тире дотична кома N точка дотику. Ну, скорочення можете написати. Далі Н Б теж дотична. Ой, я перепрошую, не N точка дотику, а А точка дотику. Ось так. Ось воно. Бачимо. Так, Н Б дотична, Б тире точка дотику. І потрібно довести, що Н А дорівнює Н Б. Доведення. Це можна сприймати як задачу на доведення, ви це розумієте. Яка теорема? Давайте дописуйте.
І так, поїхали. Так, Маша, Маша Касаван, чує мене? Маша є на уроці чи ні? Так, отже, немає, я зрозумів. Так. Брюханова Маша, чує мене?
Так.
Гаразд, давай спробуємо це зробити. Не складна річ зовсім. І так, дивись, ми починаємо з того, що в нас є коло і дотичні. Так, ось давай ці три речі будемо записувати в доведенні. І так, що пишемо?
А коло
З центром в точці О, радіус R. Так, далі Н А чим є?
дотична.
Точка дотику
А, А, Н А, точка дотику.
А. Обов'язково. От дивіться, Маша, значить, обов'язково, якщо ми вказуємо дотичну, то має бути точка дотику, її потрібно позначати. Так, далі що пишемо?
Далі Н Б дотична та Б точка дотику.
Угу.
За умовою.
Далі давай пригадаємо. Сьогодні ми вже з Лізою розв'язували задачу на дотичну. І ми пригадували властивість дотичної. Що ми пам'ятаємо про радіус, проведений в точку дотику?
А він перпендикулярний.
Правильно, до дотичної. Тому проводимо ось ці два радіуси. Так, позначаємо прямі кути. Чому б ні?
За властивістю дотичної.
Зараз, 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 хвилиночку. І одразу з'єднуємо О Н, тому що воно нам знадобиться. Ну, щоб вже завершити дану побудову. І так. Значить, отже, ми пишемо, що О А перпендикулярний до чого?
О А до, до Н А,
О Б.
О Б до Н Б.
Угу.
І це за властивістю дотичної.
Все правильно.
За властивістю дотичної. І дивись, якщо це прямі кути, то ми маємо які трикутники? Як вони називаються? Якщо у трикутнику є прямий кут, він прямо О, значить пишемо трикутник О А Н і трикутник О Б Н, які
Прямокут. Прямокут.
пишемо прямокутні. І це в нас
За означенням.
правильно спрацювало, значить трикутник називається прямокутним, якщо в нього є прямий кут. Так, ну гаразд. Далі. Що ми можемо сказати про самі радіуси? Вони завжди між собою які?
Однаково.
Правильно. Значить, ми пишемо, що О Б дорівнює О А як радіуси. Наразі подивись, будь ласка, на ці два трикутника. В них є ще спільний елемент. Що в них є спільного? Подивись, будь ласка.
Н О.
Н О для цих трикутників.
Спільна сторона.
Зараз, для цих трикутників Н О чим є? Катетом чи гіпотенузою?
Це гіпотенуза. А, катет, катет.
Значить, ні, Маш, ти правильно все сказала. Це гіпотенуза. Тому що гіпотенуза, вона лежить напроти прямого кута. Ось це в тебе катет, ось це катет, а ось це гіпотенуза. І тому ми пишемо, що це спільна... Що?
Спільна точка. А, гіпотенуза.
Да, спільна гіпотенуза. Ми уточнюємо саме, яка сторона. І дивись, в тебе у цих двох трикутниках є рівні катети і рівна гіпотенуза. Отже, дані трикутники рівні за якою ознакою?
За двома сторонами та кутом між ними.
Маша, дивись, це прямокутні трикутники. Пам'ятаєш, коли ми їх проходили, ми вказували, що в них є свої ознаки рівності, які виходять з ознак рівності звичайних трикутників. І їх там було п'ять. І з прямокутними трикутниками легше працювати навіть, ніж зі звичайними, тому що там от що побачив, така ознака і спрацювала. Ти побачила катет і що?
Гіпотенуза
Значить, за катетом та
і гіпотенуза.
за катетом і гіпотенузою. І тоді звідси маємо, що Н А дорівнює
Н П.
Н Б. Так.
Як відповідні елементи?
Так.
Як відповідні елементи. Все. І ми довели все, що нам потрібно було довести. Так, питання є?
Нема.
Гаразд, молодець. І так, дивіться, це одна з таких, ну, поширених дуже речей, і вона дуже часто, можна так сказати, використовується дійсно. Якщо ми маємо відрізки дотичних, проведених з однієї точки, то вони рівні. Так, і доводиться це, ви розумієте, з рівності прямокутних трикутників. А чому трикутники прямокутні? Тому що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Все. Більше тут нічого нам не потрібно. І так, значить, дивіться. Значить, що ми з вами робимо? Значить, додому ми пишемо зі сходинок, другий варіант. Значить, візьмемо номер сто дев'яносто два і візьміть ще його з третього варіанту. Другий та третій варіант сто дев'яносто два. Ось так. Гаразд. Все. Якщо питань немає, я наступну задачу не хочу розпочинати, тому що ми її з вами просто не встигнемо нормально записати. У четвер ми опрацюємо, ну, от, то, що я з вами хотів. Все, на сьогодні все. Відпочивайте.
До побачення, гарного дня.
До побачення, гарного дня.